На час сильних морозів батьки можуть самостійно прийняти рішення і не впускати дитину до школи. Про це йдеться в наказі Міністерства освіти і науки. У львівській школі номер 10 нині не прийшла на навчання четверта частина від загальної кількості учнів. Але це діти, які захворіли, а не ті, що пропускають через мороз. Наказ міністерства вчителі сприйняли позитивно.
Якщо дитина запізнюється, скажімо, на перший урок, то ми дуже толерантно до того відносимося, бо розуміємо то. Або якщо, скажімо, батько чи мама дзвонить і каже, що сьогодні не буде дитини, то ми теж розуміємо, бо є якісь причини на то.
У школу з польською мовою навчання учні добираються не лише з районів Львова, а й з навколишніх містечок і сіл. Доїжджати у морози їм важче, тому за запізнення тут не карають. Лише просять батьків попереджати класних керівників про пропуски.
Якщо є гуртовина, звичайно, і, наприклад, дитина вийде і не може дочекатись на маршрутку чи на якийсь інший транспорт, тоді батьки попереджують, і діти взагалі не доходять до школи, і ми не ставимо енок.
Енки вчителі ставлять лише, коли дитина хворіє або пропускає без причини. Таким тимчасовим правилом батьки не зловживають.
Мої батьки кажуть, іди до школи обов'язково. Я взагалі їжджу на трамваї до школи, але цей останній тиждень якби чекаю на зупинці з півгодини, але трамвай не приїжджає. Я, відповідно, мушу йти пішки до школи. Ну, вже тиждень ходжу пішки.
Сильніші морози синоптики очікують уже у п'ятницю.